Всім привіт! З вами Шлях Господаря. Сьогодні мова піде про точилку для ножів. Точилку робив сам, нічого складного нема. Дві досточки 29 на 8 на 9. Ця підставка 15 на 5. Втулочка просверлена, нарізана різьба. Тут теж різьба 6 мм. Упорчик металічний і прижимна планочка для ножів. Так, зібрався точити ножи, а ножи не взяв. Зараз, секунду. Це всі ножі, що ми користуємося. 5 штук. Так, складаю нашу приблуду. Ставимо цю стієчку. Ключик на 10. Піджимаю. Тут теж зроблено на пружинці. Ця рухома. І складаємо сам цей шампур, на якому тримається заточний абразив. Робив, щоб воно розкручувалось. Зараз поміряємо. Бачите, так воно складає 34 сантиметри. А в зібраному стані буде під 70. Вставляю. Треба змастити олійкою, щоб краще ходило по втулці. Щоб не розлити. Буде епічне відео. І олією цей штифт, який ходить по втулці, трохи промазую. Вставляємо ніж.
Підтягую ключиком, зажимаю, щоб він гарно тримався. Раніше точив алмазними камнями. Ну, зараз останнім часом купив отакі камні. Звичайні. Теж різна градація. 320, 600, 1500 і оце 150-очка. Починаю із 150-ки. Для чого ця приспособа? Чому не вручну? Раніше точив вручну, тоді купили набір ножів. І якби в їх тут определенний угол заточування. Вручну ви так не зробите таку рівнесеньку фасочку, щоб зняти. Ну, вручну, якби ти не старався, ти все одно почовгаєш цей ніж. Тут у мене заранше вже я виставив висоту оцієї планки. Тобто дивіться, оцей кут, він у мене витриманий. Він знімає лише невеличку фасочку цього ножа. Тобто його можна і опустити, тоді буде ще менше, поднять, буде більше. Ну, ви виставляєте по своєму ножу. У мене ось так. І ми отакими рухами починаємо гострити. Дивіться, друзі, бачите? Фаска рівномірна. Є такі приспособи фабричного производства, металеві. Ну, але ж для мене це не составило великого труда зробити самому. Тому я зробив саморобну. Так, пройшли. Одну сторону пройшли. Відкручую, переставляю ніж на другу сторону і зажимаю. Проходжу другу сторону.
150-кою пройшов дві сторони. Міняю камінь на крупнішої градації. 320 ставлю. І повторюю так само. Пройшов 320, ставлю 500 і кожним каменем з двох сторін ножа проходжу. Так, коли пройшов всіми каменями, довожу на отакій дідівській приспособі паста Гоя. Це кожаний ремінь, а це такий ремінь тряпчаний. Все, друзі, бумагу ріже. Наточений непогано. Звичайно, я не вивожу, щоб був як лезо, тому що це опасно для себе, дружина вічно пальці ріже. Дуже хорошо, теж погано в цьому випадку. Ну так, для домашнього користування дуже таки нормальна заточка. Так що, хто зацікавився, нема що тут робити. Конструкція дуже-дуже примітивна. Все, друзі, кому сподобалось, пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуйтесь. Якщо якісь питання в когось з'являться, задавайте, залюбки відповім. Пишіть в коментарях. На цьому буду завершувати. Всім здоров'я, гарного настрою, миру нам всім. Всім до побачення. Пока.